Всім привіт, це дивимось другу серію Busamen Gachi Fighter. Перша була приємна, в принципі, не напряжна, навіть деколи цікавість це визивала, викликала. Да і сюжетно шоу таки виглядає не напряжно, але приємно така подорож. Єдине, що Сейка трохи бісила на початку, але так як я оцей розділ манги читав, типу, якраз, напевно, я читав іменно на першу серію, тобто після того моменту з фонтаном я, по-моєму, вже не читав, і тому далі вже нічого не буду знати. Ну і в той момент, можна сказати, Рурі, ой, Сейка, точніше, приємнішою стала, і ми трохи її зрозуміли. А так, мені здається, в кожного із цих персонажів буде секрет, не тільки у головного героя, а особливо цікаво, що з цією, бо вона постійно приховує свій вік. Може, не знаю, чи це з чим зв'язано. Ну і цей підозрілий, поки що він поводиться, як, знаєте, стандартний клішований такий типу злодій, що насправді все такий добрий, добрий, все за добрость, і все, що тільки по крутому було для всіх, щоб все було добре, але насправді черствий всередині. Але, можливо, тут і не буде такого кліше, бо, якщо чесно, трохи таке вже надоїло, і може справді нас, ну, добряк буде. Або хоча б приємний, більш-менш. Хоча, може, він і справді хоче змінитися, наприклад, але був в минулому житті не дуже приємною людиною. Ну, коротше, побачимо. Поки що я не впевнений, що буду дивитися до кінця, хоча перша серія була приємна. Але побачимо, як буде далі. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, тому потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. Якщо там є посилання на перекладачів, там, де вибирав переклад до цієї серії, це у нас ковбаса. А ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо якась гривня копійки залишилась, можете мені закинути, теж буде дуже приємно, ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подбайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. А якщо будете дивитися за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні. Просто гучно включайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. 1, 2, 3. Блін, ну вона деколи така грубіянка, хоча мені здається, вона взагалі не осознає це.
Блін, вона водночас, знаєте, начебто супер груба, а водночас говорить так, ніби вона йому хоче точно справді допомогти, а не нагрубити. Ну, взагалі, враження таке, що в минулому житті, типу, вона. Ну, так як вона зациклюється на цьому багатстві, в мене виникає враження, що вона була не супер багата, і іменно із-за цього в неї така реакція. Можливо, навіть на цьому якийсь сюжет буде. А взагалі виглядає дуже дивно, як вони йдуть. Ну, вже і переклад є. Постаралися. Ще опенінг мені подобається, він не якийсь такий, знаєте, бомбезний, суперкрутий, він не напряжний, але приємна пісня звучить. І візуал теж приємний. <laughs> Навіть деколи смішно. Блін, цей момент прикольний, там, не знаєте, стандартно показує героїв, а тут бац, він і всіх зразу перекриває. Ну і це прикольно, знаєте, показування задніх планів різних, і вони виглядають приємно. Різноманітно навіть. Ну і все ж таки, напевно, опенінг трохи спойлери, те, що вона змінить все ж таки свою професію з лучниці на підтримку хілера. Нормально. У них тут і душі є, і бургери, ну, коротше, іменно над світом. Мені здається, автор прям не сильно старався, додаючи такі речі. Невже він не може якось гроші собі робити, навіть якщо в нього там, типу, супермалий процентаж, який йому відходить від одної монетки, все рівно. Невже в нього немає якогось читу на те, що він це не може помножити якось ці гроші все рівно. Кстати, де він взяв це все, як він купив? Звучить дуже підозріло.
Мені тепер навіть із-за того, що в мене виникла теорія, оця про те, що вона була бідною або щось у неї не було так з грошима, і тому вона так поводиться. Тепер у мене навіть це якось сильно очевидніше в голові виглядає. Ну, в принципі, план. Якщо грошей не можна добути, то їжу хоча б або продукти якісь. Точніше, товари, звичайні. Головне, щоб ці стріли потім не зникали, знаєте, як магічні якісь. А то капець скандал може бути. Вже цікаво, я не підмітив, що гроші не випадають з тих, що вони робили. Ну, що вони вбивали монстрів. Ну, взагалі, коли сам напрошується, виглядає так, ніби він хоче їх завести кудись в подлянку і там прибити і забрати все. Хоча я взагалі не розумію, навіщо це робити новачка. Ну, типу, що він за новачки получить. Хоча, блін, згадуючи досвід свої мимошок всяких, хоч це було мільйон років тому, але багато всяких покашерів новачків це чатують, коротше, щоб просто запекашити їх. Я навіть не знаю, яке це задоволення наводить на них. Я ніколи цим не займався, не знаю. Для мене це виглядає тупо, по-тупому просто. Або просто він іменно хоче забрати всі гроші від них, а знання у нього, знаєте, базові, які всі могли б дізнатися. Я здивований, що він це прийняв пропозицію так легко. <laughs> Знову вона автоматом не стріляє, ніби.
Вау, <laughs> ніфіга собі вона попала. <laughs> Е, Блін, все рівно, він виглядає супер підозріло. Якщо він виявиться нормальним гідом, аж обідно буде, що я його підозрював. Ну, лице прям. А де це, де 100 тисяч є, ну вже забула про це. <laughs> А, вже перевіряв. В принципі, він міг би і щелбанами всіх це розбивати. Я здивований, що я про це ще, ну, ми ще про це не чули. А, він відмінив, ладно, а то я теж здивований, що це не знищив він все тут весь цей ліс, або навіть більше. Вау, ніфіга собі. Вообще, по-моєму, лице що я ніяк не відреагувало. Я не знаю, звідки він це взяв, що той здивувався.
Таке от збрехав чи ні? А прикиньте, скаже там 40 десь. А поводиться де. А. <laughs> Вообще, 17 таке число. Часто дівчата люблять казати, що мені 17 вже, правда, пройшло 3 роки, але ще 17. Поки що дизайн локації приємні, в принципі, як і передбачалось. Правда, в анімаційному плані, що все ж таки не супер прям круте. Підозріло це все. А. Невже він все ж таки їх заманює? А, взагалі, чим більше я про це все думаю, тим більше це виглядає не як ісекай, як якісь транспортація в гру, або навіть якийсь експеримент на людях. З такими, знаєте, речами, типу бургерів, з цих шоломів. Або як стара мошка, типу там, де вже всі забили на дизайн і просто додають все, що тільки можуть, щоб грошей заробити. А. Отравлений.
М. Ладно. Розумний, але занадто добре все ж таки. Якщо поведеться все ж таки. Ну, не знаю, Шигеру. Блін, по-моєму, що ж так звати, чи в мене просто в голові десь з'явилося це ім'я. Капець, я не пам'ятаю навіть. А міг би і попередити, якщо чесно, хоча б когось одного. Ну, ніфіга собі. Як оптимістично. А прикиньте, виявиться, що це він. <laughs> Блін. М. Можливо, вони взагалі всі будуть пов'язані, типу, з ним якось. Або один між одним, хоча б якось випадково. М. Як я й казав, я підозрюю, що можливо це типу якийсь проект, і тут він заговорив про штучний інтелект, може це. Ну, тим, що вони займались, може це і от і є той проект. І вони тут, а, типу, в цьому проєкті якоїсь. Ну, хоча, може, я надумаю, все ж таки не виглядав там світ прям супер просунутим, порівнюючи з нашим.
А, вау. Невже зразу так розкриють, що все ж таки герой збреше, щоб той його не знайшов? М? Чи він сказав своє це прізвище, коли вже той заснув, щоб не почув? Ну, ми знаємо, що головний герой на нього не спрацювало це все. Вирішив, можливо, послухати, що вони задумали. О, вау. Ніфіга собі. Блін, на протязі всієї серії от дивні штуки на задньому плані. Я якось задумувався, типу, це такий дизайн, чи може це кристали якісь, але чим більше я про це думаю, тим більше мене нагадує, що це якась симуляція. Ну, мені думається. Не знаю, чи може це пещери такий дизайн. Ого, ніфіга собі. Але я не думаю, що він зможе проти них всіх. Тому йому по-любому якось треба буде вступитися. А хіба це не означає, що вони теж були такими? Чи вони, типу, персонажі із цього світу, ну, люди. Вообще, звучати це мало не так. По-маріовськи. Я здивований, що земля, блін, перед ним не прогнулася, якщо чесно. А він просто як попригунчик підстрибнув.
А вдруг в нього теж є якась суперсила. <laughs> Нормально крутиться. <laughs> Ну і ще й музика смішна така. А вони вже там всі розкидані. <laughs> О. М. Все ж таки, можливо, в кожного із них буде якась імбова штука, ну я сумніваюся все рівно, що вони будуть на рівні головного героя. Але буде, знаєте, неочікуваний поворот, що, знаєте, всі вони насправді такі самі імби, як і головний герой. Щось типу того. Та каже, ніби сам так не зробив. Хоч в нього набагато все краще вийшло, але все рівно. Можна було б набагато краще зробити не... І не в мінус 255 уходити вигляду. Теж захочемо мікросилу показати. Супер позитивне, що можна сказати, надихаюче. Деколи таке потрібно, особливо в наш час. Ніфіга собі. <laughs> Що це, блін, за трансформація з цих семи гріхів? <laughs> Цього, як там його, жадібності, по-моєму, лева.
Взагалі, я не очікував такого, якщо чесно, хоч в опенінгу було схоже. Блін, на цьому закінчувати. Вау. Якщо чесно, я не очікував трансформацію, бо я був ну, думав, що просто буде, типу, сильний удар, може, з якимись колами, типу, як Шигеру, коли вистрелив луком. Або направляв, типу, цей супер-гіперудар палицею. А прикольно. Взагалі, я не знаю, наскільки. Я і забув про цей ендінг, якщо чесно, бо він мені не дуже прям зайшов. Наскільки правдив, ну і можна довіряти цьому ендінгу, типу. Бо моя теорія на те, що вона була, може, не супер бідною, але бідною, тому так зациклена на грошах, і, типу, що вона постійно каже, що я, типу, багата. Але цей ендінг, знаєте, трохи ламає цю теорію, але в мене є таке відчуття, що ендінг просто зроблений чисто ради ендінгу, а не історії. І тому, можливо, він неправдивий. Тим більше тут немає інших героїв чисто. Ну, побачимо далі, в принципі. Що ж, приємна серія, як я кажу, трохи занадто може бути для деяких позитивна, типу, позитив так і пре. Хоч і негатив тут теж є, особливо в першій серії на початку, але мені подобається, да й деколи такі історії треба. І не знаю, щось в цьому шоу є приємне. Дизайн, наприклад, задніх планів, типу, вони, знаєте, більш такі простенькі, можна сказати, але з одного боку, а з іншого боку. От дивлюся на цей будиночок і мені здається, дизайнер точно постарався задніх планів на цей будиночок. Не виглядає воно як стандартний ісекай, типу, там, де все виглядає як пародія на середньовічну цю Європу, але супер просту і супер, типу, ну як. Ну, коротше, як сказати, не просту, а пласку, типу, що всі будинки виглядають однаково, ніяких деформацій нема, ніяких тріщинок там, як Фрірен якийсь, або я знаю, що в цьому. Як там його? А, Тенсей. Ну, коротше, переродження оце, що від студії Bind, що випускає Рурі но Хосекі в цьому сезоні. Ну, коротше, ви зрозуміли. Про що я кажу, я чув, що там теж дизайн задніх планів дуже крутий. Тут, в принципі, звичайно, не кажу, що він на якось на супербожественному рівні, але, не знаю, дивлюсь на задні плани, мені здається, особливо в опенінгу, якщо ще бачите їх, що, в принципі, постарались над дизайном, хоч він такий більш мультяшний, можна сказати. А Історія, звичайно, не якась там суперсерйозна, але навіть тут є приємні ці штуки. Але все рівно, хоч я кажу, ну, сказав в один момент в серії, що, можливо, людина не запарювалась над цим, світом із-за того, і за бургерів цих, і за таких дверей, типу, як звичайних наших. Але тепер у мене виникає чувство, що це спеціально так зроблено, і що, можливо, все ж таки це не ісекай, а іменно якась симуляція або щось типу того в нашому світі. Тим більше він про її говорив, штучний інтелект. Ну, побачимо, як далі. Це мене прям зацікавило. Ну і ще, можливо, теорія, що вони всі поєднані з ним якось. Ну, коротше, побачимо, як це все буде. Знаєте, я навіть дам зелене світло, в принципі, хоч, може, я пожалкую потім, але виглядає приємно. Нічого там 10 з 10, як звичайно, але поки що приємно. Ладно, підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію, перекладачів. До побачення.